Привіт-привіт, друзі! І нам, як ото кажуть, не вгодити. То холодно, то жарко, але наразі можна хоч дітей купатися повести. А отут тепленько.
Мама, ты глубоко?
Клас? Клас.
Почему? Ну почему? Ладно, это забыла достать.
Ти готова?
Да.
Біжи!
Спасибо.
Ну що, класно? Лізуша.
Ай. Ай, пече.
Пече, давай бігом сюди, бігом, бігом.
Ай.
<laughs>
Крем.
Тримайся. О!
Кристина.
Опа, клас!
А мне оторвете принесет?
Зараз. Крістінка он рве.
Ага.
Ого.
О, куда? Алис, на, принеси Лизе.
Тримай.
Лизе принеси. Принеси Лизе. На.
О, дякую. А, де? Ну, зараз подивимося. Це не кульбабка, це щось інше. Це, мабуть, якась квітка.
Вікно.
Хто, друзі, знає, що це? Напишіть.
Вау, какая большая.
Д. Сильніше. Ух. А, диви, які. Диви, які великі. А їх не видно.
Не видно.
Літо на носі, хлопця немає, літо на носі, Хлопця немає, мені любові не вистачає.
Ти рибу чекаєш? Пішли.
А, рибу, да.
Що тут?
Це може нам.
Папа аж три рибинки піймав, поки ми там купались.
Три шампура знайшов.
Показуй. Три шампура знайшов.
Мені везе.
В куширях, да?
Да, перед цим два знайшов.
Да.
Диви, які красиві.
О, ти мені чуть не этот.
Ні, деякі два знайшов. А це сьогодні ще три знайшов.
А.
Приходжу на камішки, нулячі.
Та ти що? Та ти що?
Це, диви.
Ну, такі в нас теж є. Ну, да, бач, в куширях рибаки, мабуть, так рибачили, що забули.
А ось риб.
А ось котику рибка. А, пішли, котику рибку, а ну пішли. Так йому і велику віддавати. Закривай десь двері. Ідемо, друзі. Зараз Сімбу порадуємо. Сімочка. Рибка тобі, диви. Ідем быстрее, давай. Пішли, пішли, пішли їсти рибку. Давай, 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 давай. Давай, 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 бігом, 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 бігом. Тобі диви свіжачок прям. Папа поймав, он диви. Пішли, пішли, пішли.
Мама, він радий?